Наша станція не знаходиться за полярним колом, тому в нас немає класичної полярної ночі чи полярного дня. Взимку сонце, воно піднімається над горизонтом вдень, але просто на зовсім трошки. І це десь приблизно 3,5-4 години на день в тебе є денного світла. Це, звичайно, дуже мало. І ти в цей час намагаєшся максимально зробити оцієї вуличної роботи, яку там на виходах, в морі, щоб захватити цього світлового часу. А далі ти вже працюєш в лабораторії. Влітку формально сонце теж сідає за горизонт, але теж зовсім на трошечки, тому не скажеш, що буває прям темна ніч. Ні, такого немає. В мене один раз був такий випадок, я поїхала на острів, мене висадили, я там працювала і розумію, ой, щось я вже їсти захотіла, певне, вже там на станції вечеря, але я дивлюсь на годинник, а це пів на дванадцяту ночі, а сонце так високо, а я думала, що це зараз період тільки вечері, близько 7-ї години. Запрацювалась в такому сенсі. Тому так, відчуття часу дня буває інше. Дійсно, в когось можуть виникати проблеми зі сном. В мене сон міцний, і оскільки сну буває мало, тому я сплю в будь-яких умовах і мені ні світло, ні шум не заважає.